Ну і саме цікаве, що до мене приходить розуміння, що от це місце Торношорської Лади, воно настільки важливе, що древні предки вирішили його позначити особливим способом. Це ось оцією кам'яною структурою, глибою Торношорської Лади. І я безпосередньо знаходжуся біля голови Торношорської Лади. І ось отут відкриваються дуже цікаві моменти, неочевидні знизу. Це рукотворність даної скульптури, над якою гарно попрацювали. Тому що от можна глянути, що у голови є шия безпосередньо. Шия також окремо зроблена, гарно, гарно підігнана. Шия. Ой, шия наша, шия. І ось безпосередньо сама голова, рукотворність голови. І так просто показати. Я зараз постараюся. От, ось. Тут є такий маленький пройомчик один. Ось у нас видно сам момент окремих елементів. І ось ще одна точка. Фактично голова Торношорської Лади стоїть на трьох точках. Трьох точках, які дозволяють зберігати рівновагу даної складної конструкції. Непрості люди тут жили, непрості люди тут це місце позначили. А ми сюди приходимо в гості.